Розуміємо, що всю повноту життя організувати нашим дітям ми не можемо. Не через те, що ми не хочемо, чи в нас нема можливості, а просто є речі, які ми не зможемо контролювати. І наші діти, вони приходять у наше життя лише на певний період, а потім вони йдуть з нашого життя. І ми їх присвячуємо Богові, тому що хочемо, щоб Господь їх вів гарною життєвою стежкою. Вони проходили своє життя, пов'язували себе з добром, з Богом, щоб ми за них в більшій мірі були спокійні. Так от Ісуса Христа приносять в храм, і Його зустрічає чоловік, праведний Симеон, зустрічає і бере на руки. І говорить такі слова, що сьогодні ти мене відпускаєш, владико, по слову твоєму. Цікавим є те, що цей Симеон дуже довго чекав на зустріч з Христом. Дуже довго. Більшість людей помирали, не дочекавшись приходу Месії в цей світ. А Симеон дочекався. Задовго до Різдва Христового Симеон був одним із перекладачів Святого Письма, і коли він перекладав текст, де було написано, що се дєва, тобто діва, візьме і народить сина, він засумнівався, що стоїть слово «діва». Хотів написати «жінка». З'явився ангел і сказав, що ти на власні очі переконаєшся, що це буде діва. І передання церкви зберегло цю історію, Слово Боже його сьогодні цю історію озвучувало, що цей Симеон вжив приблизно 300 років. І як тільки він зустрів Христа на порозі церкви, він промовив оцю відому, відому таку молитву, яка стала молитвою: «Сьогодні мене відпускаєш, владико». Ця молитва звучить за кожним богослужінням. Подія Стрітення Господнього – це не просто, як кажуть в народі, там весна зустрілася з зимою. Зараз клімат змінюється, то неясно, чи це весна, чи це зима. Подія Стрітення – це наша з вами зустріч з Богом. Коли ми кожного дня робимо вибір. Кожного дня ми вибираємо сказати добре слово чи погане, сказати правду чи збрехати, бути добрими чи злими. Ми з вами кожного дня робимо вибір мільйон разів. В різних ситуаціях, в різних моментах.
Ці дні в інформаційному полі дуже сповнені різного трагізму. Вчора я прочитав у новинах, які ми всі прочитали в новинах, там вбили військовослужбовця, який працював у ТЦК, там підірвали десь щось. Крім того, що йде війна, крім того, що дуже складно всім, це так м'яко кажучи, відбувається багато процесів, які свідчать про те, що ми з вами люди, ми відступаємо від законів людських і відступаємо від законів Божих. Звісно, ми можемо говорити про когось, ми можемо говорити про якісь процеси, про якихось людей абстрактно, але Господь нас кличе дивитись на себе. І інколи здається, що ми на сьогоднішній день живемо в такому становищі, що наше майбутнє, воно, це м'яко кажучи, незрозуміле. Багатьох із нас воно лякає. Ми розуміємо, що багато процесів відбулося ось безпосередньо за ці 2-3 роки. Війна не проходить безслідно, вона відображається по-різному на житті нас. Так, безумовно, хтось продовжує жити, хтось виживає, хтось лишився наодинці зі своїм горем, зі своєю втратою, і ніхто не допоможе йому чи їй в цій справі. Хтось втратив багато що, хтось втратив все, на його погляд. Є різні випадки, є різні ситуації, є різні людські долі. І я сьогодні, коли йшов на богослужіння, думав про це, що от якогось такого рішення, щоб виправити ситуацію, у нас, у людей нема. Ми в якійсь мірі, ну так, грубо кажучи, не вигрібаємо, не справляємося, заплуталися. Господь каже про те, щоб темрява не полонила нас. Він часто вказує на те, що Царство Боже є всередині нас. Вказує на те, що ми з вами є носіями світла, а значить доброго, прекрасного, важливого, цінного.
Якщо нас зараз спитати, які проблеми, то ми розкажемо кучу проблем. Ми назвемо не менше імен чи посад, які там себе неправильно поводять чи не так живуть. Але ця проблема, вона всюди. Це не проблема когось одного. Тому що зрозуміло, що от навіть ця вчорашня ситуація, там будуть розбиратися, будуть там вирішувати, якісь суди проводити, але кожен, і той, хто стріляв, і той, хто військовослужбовець, працівник ТЦК, кожен із них заручник того життя, в якому ми знаходимося. І ми з вами всі заручники. Тому що так, ми, може, там не можемо вплинути на якісь процеси, але ці процеси на нас впливають. Ми не можемо змінити те, що відбувається навколо нас. Але воно міняє нас, воно змінює наше життя, воно заставляє нас робити різні речі. І добре, якщо це позитивні зміни, а буває різні. Ми інколи опиняємося в ситуації, що знаходимося в глухому куті, виходу з якого нема. З однієї сторони, це складно усвідомлювати, це важко розуміти. Важко розуміти, що ситуація безвихідна. Але часто саме таке розуміння, а значить прийняття, воно дає нам можливість опанувати себе, роздивитись навкруги і на тверезу голову пошукати нове рішення. Господь як ніколи продовжує і сьогодні впливати позитивно на наше життя. Як і сьогодні продовжує турбуватись, дбати, створювати всі умови, щоб ми з вами не жили як завгодно, не жили як попало, щоб ми не виживали, а щоб ми формували повноцінну історію, вдосконалювали себе, свою душу, щоб ми були, врешті-решт, людьми. І ті закони людські, які прописані якби вже історично, норми людські, ті закони Божі, які давно озвучені не раз, вони, як ми бачимо сьогодні в світі, не особливо варті уваги. Мало хто ними точно керується. Часто наші людські закони, якісь там правила, нормативи, вони просто залишаються текстом в літературі. Так само і закони Божі, які описані в Біблії, вони залишаються закриті в тій Біблії. І та Біблія десь там лежить у шафі. Ми вже не знаємо, де вона точно лежить.
І це нас приводить до того стану, коли ми не знаємо, що робити. Не через те, що в нас нема досвіду, чи ми там не читаємо нічого, чи не вчилися в школі, чи в інших закладах. Просто є процеси, які нас відводять в темряву. Тому що закони і людські, і Божі – це як вказівник. Їдеш по дорозі, стоять вказівники, і ти керуєшся цими вказівниками. А якщо нема дороги, якщо нема вказівників, ти заблудився. І незрозуміло, коли ти вернешся на ту дорогу. Ти можеш колами блукати все життя. Колись так було, і в Біблії ми про це знаємо, коли Мойсей вивів народ єврейський із полону. І вивівши його з полону, 40 років вони ходили колами по пустелі, тому що ментально вони не могли прийти і почати вести своє життя. Їхній менталітет за ті покоління, поки вони були в рабстві, сформувався як менталітет раба, а не вільної людини. І земля ця обітована, їхня земля, вона була близько, поруч. Но питання було не в землі. Питання було не в території. Питання було в людях, в їхньому менталітеті, в їхньому світогляді, в їхньому розумінні і відношенні один до одного. І ми розуміємо, що нам багато не треба, щоб жити. Але нам треба щось змінювати в собі. Тому що до цих пір ми живемо так, наче у нас ще є шанс, наче у нас ще буде друге, третє, там, п'яте, сьоме життя, наче ми ще встигнемо. Друзі, наше життя вже сьогодні триває. І ми з вами вже сьогодні не перший рік на цій землі. І цікавим є те, що наш годинник, він працює не на нас, а проти нас. І він з кожною хвилиною наше життя робить все меншим і меншим. З кожною хвилиною. А це означає, що кожна хвилина має цінність. І крім цього, Господь любить, Господь милосердний, Господь не враховує того, що було в нас до цього. Він дає нам шанс. Не дивлячись на наше минуле, Він дає нам шанс на сьогоднішнє. Дає шанс на майбутнє.
І ми сьогодні знову прокинулися, ми знову сьогодні живемо, ми до цих пір з вами живі, ми щось можемо, ми на щось здатні. Дуже цінно, щоб ми знаходили в собі ресурс жити далі. Щоб у кожного з нас була причина рухатися вперед. Щоб ми не чекали, що хтось за нас щось зробить. Тому що часто буває так, начебто ми з вами перетворились на якусь безвільну жертву, яка тільки жде свого часу. Господь закликає нас до вдосконалення, до змін. Кожного із нас. Якщо ми не здатні змінити те, що відбувається навколо, то ми точно здатні змінити себе. Змінити себе, своє відношення до близьких, до самого себе. Змінити відношення до людей, які поруч. Бути вдячними, більше проявляти уваги, любові. Ми не зможемо всім допомогти, це правда. Ми не зможемо там виправити життя інших людей. Нам хоч би справитися з собою, але ми здатні добріше на це все дивитися. Тому що серед нас багато різних людей. І знавців, і експертів, і різних ораторів. Але такої простої нормальної людини, з якою комфортно, то ще треба пошукати. Тому що ми часто на себе беремо ті ролі, які, в принципі, нам, по суті, і не потрібні, для того, щоб наше життя було щасливим і справжнім. В цей день хочу побажати, щоб ми продовжили наше життя, щоб ми не здавались, щоб ми не ламались внутрішньо, щоб ми не в'янули, не згорали, щоб ми продовжували підтримувати оцей вогник всередині себе, щоб нам хотілося жити. Господь колись сказав: нехай мертві ховають своїх мерців. Буває так, що дійсно ми помираємо раніше ще до своєї фізичної смерті. Помираємо, тому що нас затягує побут, проблеми, пристрасті різні. Оця гонка на виживання перетворює нас на якогось Ну, на якогось такого хом'яка, вибачте, який постійно в колесі женеться, а кінця краю цій гонці немає. Господь любить кожного із нас, Він нам вірить і Він нам допомагає. Нам головне цю допомогу приймати, цінувати і помічати, і бути за неї вдячним. Також хочу побажати, щоб наша радість, якийсь мир невеличкий, душевний, якісь позитивні думки все одно в нас десь переважали. Як би тяжко, важко не було, але щоб ми все одно тримались і продовжували допомагати триматися іншим, які йдуть разом з нами. Дуже багато горя, дуже багато проблем, дуже багато трагедії навколо нас. Це тільки з того, що ми знаємо. А скільки ми всього ще не знаємо, і може навіть за нашого життя й не дізнаємося. Але Господь продовжує нам давати життя, щоб і ми це життя допомагали проживати іншим і давали це життя тим, хто поруч з нами. А закони людські, закони Божі, вони залишаються незмінними. Вони залишаються актуальними, і якщо ми їх ігноруємо, якщо ми думаємо, що там наша влада, вона нам навічно вручена, якщо ми думаємо, що там якісь можливості, вони будуть у нас завжди, то людина нічого з собою не забирає. На цвинтарі немає ні будинків, ні автомобілів, ні гектарів. Там всі лежать на одному рівні. І буває так, що поруч лежить і друг, і ворог, і рідний, і далекий. Влада – це означає відповідальність. Якщо нам вручили якусь владу, то нам в першу чергу вручили відповідальність за людей. А часто буває так, у людини спотворюється думка про ці речі. І вона думає, що це влада, це все те, що стосується її життя. Звісно, є суд Божий. Це остання інстанція, до якої приходять всі. Якщо людські суди чогось не вирішили чи щось зробили не так, то суд Божий все це з'ясує. Але Бог дає нам шанс до того часу. Бог дає шанс всім. Ми сьогодні чули про чоловіка, який звався Закхей, Коли він побачив Христа, а побачити він його зміг лише тоді, коли виліз на дерево, бо був малий, малий ростом, ну не такий, як я, а в два рази менший. Виліз на дерево і побачив, що Христос іде з людьми. І Господь його побачив на дереві і каже: "Закхею, злазь, я сьогодні до тебе прийду". І коли Господь до нього прийшов у гості, то він наскільки змінився враз ментально через візит Бога, що сказав: "Кого образив, вчетверо поверну. Відразу свого половину майна віддам". Тобто він побачив справжню цінність. А цінність, дорогі друзі, це достаток. А достаток – це не кількість. Це те, завдяки чому ми з вами можемо бути щасливими. А це різні речі. Біблія нас кличе до достатку. А це означає, що вона нас кличе до щасливого проживання нашого життя з тим, що ми маємо на сьогоднішній день. Бо є випадки, коли їх дуже багато, коли людина начебто має багато, але вона нещаслива. І вона втрачає людський облік, вона втрачає себе, вона губить себе. Але Богом ми покликані всі до достатку, покликані до щастя і радості від того, що ми маємо і що у нас є. І наше життя, воно дуже схоже на вдих і видих. Мені особисто цей приклад дуже сподобався, тому що інколи нам здається, що нам треба дуже багато, але це те саме, що от ми вдихнули і тримаємо повітря в собі. Ну, його треба видихати. Потім знову вдихати і видихати. Так само і з їжею, і з водою. Ми сьогодні з вами можемо добре наїстися, але завтра знову ми захочемо це повторити. Ми сьогодні можемо випити відро води не тільки, але завтра знову захочемо повторити цей інцидент. Так само і дихання наше. Є процеси, які відбуваються регулярно в нашому житті. І накопичування чогось одного не приводить нас до щастя. В Біблії був такий випадок, коли один чоловік, фермер, сказав, що я все отримав великий урожай, зруйную старі комори, побудую нові великі, засиплю туди всю цю пшеницю і скажу своїй душі: їж, пий і веселись, бо багато маєш. І Господь сказав, що нерозумний, в цю ніч ангели душу твою заберуть від тебе. Хто буде цим всім користуватися? Кому воно достанеться? Ви знаєте безліч історій, коли Батьки залишають дітям, а користуються потім інші люди, а не діти. Ви знаєте безліч історій, коли батьки залишають дітям, а діти потім перестають балакати один з одним, блокірують один одного в телефоні і не спілкуються все. Ми живемо в такий час, коли нам треба було б уже трошки змінюватися і вчитися. Тому що наші предки скільки нам залишили досвіду, скільки нам такої простої народної мудрості залишили в спадок, що ми просто морально не маємо права продовжувати спотикатися об ті самі граблі і жити як завгодно. Наше життя на землі, воно не вічне, а тимчасове, але цей час відведений не для того, щоб ми його прожили як-небудь. Він відведений для того, щоб ми принесли якусь цінність і встигли побільше прекрасного. От саме оцього прекрасного я нам всім і бажаю. Дякую за молитви, за богослужіння. Ще раз.